Усім привіт! Продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, кузов весь в рідній фарбі, сто тридцять вісім тисяч оригінального перевіреного пробігу. По кузову ніяких м'ятин, царапин, сколів немає, ще раз повторюсь, він весь в рідній фарбі. Має вісімнадцять легкосплавні колеса, оптика біксенонова, омивачі фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Світло повертає слідом за рулем, світить білим світлом. По бамперу, по капоту сколів абсолютно нічого немає. В ідеальному стані автомобіль. Так само по лобовому склу. Є датчик світла, датчик дощу, Bose акустика, панорамний дах, релінги, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ на кожних дверях, вісімнадцять легкосплавні колеса без бордюрок, в гарному стані, має ззаді парктроніки, безключовий доступ, притоновані задні вікна, така антенка. В цій стороні так само все на чітко, ніяких зауважень абсолютно немає. Ось такий кліренс в цих автомобілях, вони дуже м'якенькі, гарно підходять для наших доріг. Також є фаркопчик безрозйомний, можна його зняти, якщо він вам не потрібний. Ось такий автомобіль. Також кузова тут оцинковані, будуть дуже довго вам служити. Вікна ззаді притоновані заводським напилом і також додатково є сонцезахисна шторка. А передні вікна просто заламіновані, щоб швидко не вигоряв салон. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. У нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько перевіримо весь кузов. Нагадаю, він весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів, в ідеальному стані. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується, не кожен може сам приїхати. Або якщо приїжджаєте, знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Можна зустріти з поїзда, з автобуса, що ви скажете. Тут дах, частинка невеличка, у нас панорамний дах іде. І тут невеличка частинка, весь в рідній фарбі, як можете бачити. А зараз перейдемо до салону. Переходимо до салону. Ось такий у нас класний чорний шкіряний салон. Ось одразу він-код, фіксуйте собі для перевірки. Сидіння у нас з підігрівом, з електрорегулюванням на справжній шкірі. Буде дуже довго вам служити. Панорамний дах, звичайно ж. По дверних картах пройдемося, ніяких потертостей, подертостей немає. Шкіряні вставочки, повний електропакет, регулювання дзеркал, Bose акустика, шкіряне мультифункціональне кермо, блок управління Парктроніками, підсвіткою, допоміжними системами, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. До речі, покажу, як працює електропривід, все повністю функціонує. Надійна коробка автомат, ще раз повторюсь, система запуску двигуна без ключа. Ключі у нас в кармані. Нажимаємо тормоз. Ось так автомобіль у нас заводиться. сто тридцять вісім тисяч пробігу. Це нас сигналізує, що включений ручник і потрібно пристібнутися. Дві ключ-карти, навігація одразу. Ну, можна переключити мову на будь-яку в настройках, автозатемнення дзеркала, підсвіточка, панорамний дах. Ось так все відкривається. Одразу виїжджає шторочка, бачите, щоб менше залітало пилюки в салон. Так назад все закривається. Такий на стан сидіння пасажира, підлокітник, є розетка, ю ес бі, ау екс, такий, таке відерце, щоб швидко почистити. Двозонний клімат-контроль, кнопка за подачу повітря для задніх пасажирів, буде дути холодним або теплим повітрям. Також є Bluetooth, можна слухати музику через флешку, ю ес бі, ау екс, підрульові ліпістки для управлінням радіо, звуком, датчик світла, датчик дощу. Зараз виключу клімат-контроль. Допомога при спуску з гори, управління повним приводом, круїз-контроль, ще одна розетка. Такий на стан пасажирської дверної карти, торпеди, нічого не знищено, не зацарапано, пластик якісний, м'ягенький, не буде вам скрипіти. А зараз перейдемо до заднього ряду. Такий на задній ряд. Саме все тут у нас в порядку, панорама. Дверні карти не знищені, не зацарапані, сонцезахисні шторочки присутні. Позаду маємо такі столики, кнопка за подачу повітря через дефлектори. Тут у нас виїжджає такий карманчик. В підлозі маємо тайнічки, можна сховати їжу або взуття десь дальню дорогу. Також сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, без проблем, без проблем зможете зробити. Утворюється дуже багато місця, так само та спинка складається, шторка забирається. Такий утворюється міні-бусик, стільки положення регулювання спинки, що було для, зручно для задніх пасажирів. Підлокітник з підстаканниками одразу ж. Тут, ще, до речі, від попереднього власника залишилось окуляри і салфетки. Так все назад складається. Зараз покажу вам багажне відділення. Позаду маємо парктроніки. Ось так у нас відкривається, утворюється такий міні-столик або стільчик, витримує спокійно на двісті кілограм. Можна десь на природі собі сісти, відпочити. Так, шторка у нас забирається. Також є підсвіточка, розетка.
Тут у нас такий великий органайзер. Тут у нас в комплекті, зараз подивимося, ага, сіточка навіть збереглася. Її можна чіпляти за ці речашки, щоб, щоб ваші речі не літали по салоні. Домкрат, ключі, сабвуфер, запаска, ключі, крюк, все на місці. Так назад все складається. Також тут є бокові ще такі органайзери для дрібних речей. Дуже такий продуманий автомобіль для зручного використання. Як і говорив, сидіння складається в рівну підлогу. Ось так раз. Беремо цими рычажками, або там можна дергати, як я показував вам, і два. Ось так утворюється багато місця. Також сидіння переднє підсувається і сидіння ляжуть в рівну підлогу. Ось так. Так утворюється багато місця. Десь на природі, на рибалці, з таким високим кліренсом собі можете куди хочеш заїхати, розкласти сидіння, переночувати, або якщо щось потрібно перевезти, так само можете це використовувати. Дуже класна універсальна машина для кожного дня. Вже неодноразово таку я машину приганяв. Як могли бачити, хто за мною давно слідкує, людям він дуже подобається, адже це дуже економна, надійна, саме основне, і класна машина в комплектаціях з надійним кузовом оцинкованим. Буде дуже-дуже довго вам служити. Ось така у нас дверна карта. Так само рижики в пройомах, зовні, знизу нічого ніде немає. Ще раз повторюсь, тут кузова оцинковані. Не тільки тут, а й в багатьох Рено. Можна сказати всіх, я так думаю. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно вечором підсвічується, кожна кнопочка не затерта. Також класна музика, Bose класно звучить, такі різні карманчики. Також тут є такий тайнічок, великий бардачок з охолодженням. Собі поставили їжу або воду десь влітку і буде дути холодним повітрям з кондиціонера. Тут у нас він-код автомобіля, п'ять місць, два нуль дизель, сто десять кіловат, дванадцятий рік. Ця вся інформація про попереднього власника. Автомобіль був викуплений в першого власника, до речі. Це вся у нас сервісна історія. Книжечки. Зараз все переглянемо. Як і говорив, автомобіль обслуговувався на єдиному сервісі. Там зразу адреса, все вказано, записано. Так. Зараз подивимося.
Тут усі відмітки про обслуговування. Також на ключах, як і говорив, зараз покажу. Так само вказана ця адреса, індекси. Не на ключах, а на брілку. І можете подивитися тут. Так само тут печаточки від тієї самої фірми. Далі автомобіль. Ще тут була така відмітка про технічний стан. Все вказано окей. Далі нічого у нас немає. Останній пробіг зафіксований вісімдесят тисяч у двадцятому році. Далі відміток вже немає. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір, ніяких рижиків, корозії немає. Всі болтики ціленькі, нічого не кручено, не верчено, як бачите. Саме тут. Тут не милось, не витиралось нічого, ще лежить швейцарське листя, свіжий акумулятор, видно, замінений. Всі резини в нормі, все на середині. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все тут у нас добре. Ось такий у нас автомобіль ззовні, ще раз продемонструю. Зараз фари вімкнені, світять білим світлом. Гарно буде освічувати дорогу вночі або в темну пору доби. Це ваша безпека, коли дуже гарна видимість вночі. Також є омивачі фар, щоб швидко омивати фари, не виходячи з автомобіля. вісімнадцять легкосплавні колеса, максимально можлива комплектація, рідна фарба, сто тридцять вісім тисяч пробігу, дуже хороший кліренс, оцинковані кузова, все, що потрібно для дуже довгого використання. З такими формами бампера можна будь-куди заїхати, нічого ніколи не буде черкати, ні бордюрків, ні десь, якщо десь на пагорб заїхати чи ще кудись. Це все без проблем зможете зробити з цією машиною. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Без проблем це все зможете зробити. Також присутні парктроніки передні та задні, буде комфортно паркуватися десь в великому місті. Якщо потрібно щось перетягнути за собою, є фаркоп також в комплекті. Без проблем можна його зняти, якщо він вам не потрібний. Також до нього, забув сказати, є розетка там. Зразу все по заводському зроблено.
Вікна притоновані заводським напилом. Також додатково можете собі затонувати. Також є рейлінги, панорама, антенка така дуже велика, видно, доставлена, можна тягнути будь-який спутник. Великі дзеркала з підігрівом, безключовий доступ, дуже багато різних корисних функцій для комфортного використання тут присутньо. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала. Фари будуть нас світити дуже гарно, вони у нас максимальні, біксенонові. Також навігація, клімат-контроль, допомога при спуску з гори, управління повним приводом, Bluetooth, ем пе три, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, гарний збережений чорний шкіряний салон, сидіння у нас з підігрівом, панорамний дах, просторний задній ряд, автозатемнення дзеркала, дзеркала також ці з підігрівом, з електрорегулюванням. Все є для комфортної їзди цим автомобілем. Також преміум музика Bose буде, буде дуже класно звучати. Тож, кого цікавий такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Машина вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також переглядайте будь-які інші варіанти за посиланням під відео. В описі залишу на Telegram, Viber, Instagram. Там знайдете будь-які інші автомобілі, які є в мене в наявності. Також є в наявності ще один Renault Koleos, вже рестайлінг, і ще скоро в дорозі приїде ще один такий самий Koleos, тільки в білому кольорі. Так що підписуйтесь, слідкуйте, якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.